Вітаємо вас на нашому каналі В П К Подшипник. Сьогодні представляємо вашій увазі підшипники на тачки. Це вузол, попри свою простоту, слугує основним елементом, який є частиною опори осі. Даний підшипник закритого типу. Він є найпоширенішим підшипником для садових тачок. Використовується на вісімдесяти процентах коліс для цієї техніки, і його легко замінити навіть самостійно. Також підшипник має унікальну особливість – наявність борту, який запобігає зміщенню підшипника в осьовому напрямку, забезпечуючи додаткову стабільність та надійність у роботі. В наявності є такі розміри: дванадцять тридцять п'ять на десять, шістнадцять тридцять п'ять на десять і також двадцять тридцять п'ять на десять. Замовити дані підшипники ви можете на нашому сайті, посилання вказане під відео. Також на сайті ви можете більш детальніше розглянути параметри підшипників, побачити їх реальні фото і актуальні ціни на них, або зателефонуйте нашим менеджерам. Завжди з вами В П К Подшипник.